Псалом 3. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, і йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щити для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа. І він озветься зі Святої Своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа над народом Твоїм. Твоє благословення.